Всім доброго дня і вітаю вас на моєму каналі, де ми розбираємо граматику, лексику і все, що потрібно знати, щоб оволодіти англійською мовою. І сьогоднішня тема відео – це продовження попередньої теми, а саме умовні речення. І ми будемо працювати з умовними реченнями нульового типу або Zero Conditionals. If it rains, you take an umbrella. Якщо йде дощ, ти береш парасольку. Ми використовуємо цей тип умовних речень, щоб говорити про наукові факти або загальні істини, те, що всі і так знають, і у нас є якась умова і логічний з неї наслідок. Як ми будуємо такі речення? Умовно такі речення можна поділити на дві частинки. Перша частина з умовою, ми його починаємо if, і друга частинка – це вже власне наслідок. У двох частинах цього речення ми використовуємо часову форму present simple. If you boil water, it's 100 degrees. Якщо ти кип'ятиш воду, вона 100 градусів. Так, це дійсно відомий всім факт, і ми тут використовуємо present simple. Grammar practice. Finish the sentences with verbs in correct tense form. Закінчіть речення правильною формою дієслова у дужках. Можете зупинити відео на декілька хвилин і виконати завдання. Час перевірити завдання, і ви можете бачити на екрані correct answers – правильні відповіді. Sentence number 1. If it's summer in our country, the weather is hot and sunny. Якщо в нашій країні літо, погода гаряча і сонячна. Number 2. If you want to get money, you find job. Якщо ти хочеш отримати гроші, знайди роботу. If he turns on the AC, the air becomes cold immediately. Якщо він вімкне кондиціонер, повітря стане холодним відразу. And number 4. If I sleep less than 8 hours at night, I feel tired. Якщо я сплю менше 8 годин вночі, я почуваюсь втомленим.